Я егоїстка? Мабуть, ви праві. І я, бувало, думала про себе тримає час гріхи мої нові, коли старі ще відмолити треба. Я лицемірка, що ж, можливо, й так. Життя нам шило маски одягати, щоб викупити спокій, на п'ятак. Доводилося інколи брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк. Якщо і так не вам мене судити, я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчилась жити. Бездушна я, жорстока і черства? Ну і що іще там? Це усі мої провини? Я визнаю, були й мої слова жорстокими, бездушними черствими. Були й дороги іноді криві. Бувало, й зло лишалося за мною. Я їстка? мабуть, ви праві, та я й не прикидалася святою. Як бачиш, я не подарунок долі. Терпи таку або втікай, щодуху. доки ще не з'їли разом пуда солі, і світ не встиг замкнутися на глухо. Свавільна, гостра, не терплю розлуки. Я, мабуть, від природи трохи з перцем. Дивися сам, до кого тягнеш руки, щоб потім не хапатися за серце. У нас з тобою дуже різні мови, чи вдасться їх єдино об'єднати? Повір мені, повір мені на слово, тобі не вдасться бурю покохати.